Вже десять років Чернігівський інститут історії, етнології і правознавства імені Лазаревського співпрацює зі школою у селі Погорілівка на Буковині. Щороку студенти університету протягом двох тижнів проживають там у сім'ях місцевих жителів, збирають фольклор, вивчають народні звичаї та обряди.
В свій час Україна була розділена на дві частини. Одна частина знаходилась під владою царської Росії, інша Австро-Угорської імперії. Тому ці от дуже цікаві, значить, порівняння і ми вивчаємо. Потім друкуємо книжки, значить, мої студенти пишуть бакалаврські, магістерські роботи, захищають практику.
За час співпраці вже близько п'ятисот студентів побували на території Буковелі. Отримані студентами знання згодом лягають на папір курсових чи дипломних робіт. В університеті видають навіть книги на основі здобутих знань. Першою стала невеличка під назвою «Від Прута до Десни». Цьогорічна відпустка студентів не обійшлася і без цікавих знахідок.
Цікава була в цьому році знахідка, це ми знайшли в архіві школи. Знаєте, що добре, що школа залишила. От це, значить, документи про проходження практики нашими студентами в шістдесят третьому році. І, значить, ми знайшли цю жіночку, яка рік цілий працювала в цьому селі. От, е, вона керувала ще аматорським, значить, театром там. От, знайшли, поспілкувалися, слава Богу, вона живе в Чернігові, і вона розповіла цікаві речі, як їх туди направляли. От.
На Буковині студенти пройшли своєрідною паломницькою ходою довжиною у сорок кілометрів по місцевих храмах. Як зізнаються самі, це допомогло згуртуватися та пережити емоції, які залишаються на все життя.
Вони ж не тільки займалися етнографічними дослідженнями, а ще й пройшли хресним ходом е, майже сорок кілометрів. От, а під час хресного ходу вони вивчали і традиції, і культуру, і мову, і села.
Даже люди местные удивились, то, что люди с Чернигова приехали и, мол, говорим, что мы хотим еще обратно пойти пешком. И они удивились, такие, посмотрели на нас такими глазами, вы говорят, что спортсмены. <laughs>
Є ще одна цікава традиція у чернігівських етнографів. Щороку вони повертаються додому не з пустими руками, привозять підкову, яку кують разом з ковалем. Цього разу вона ювілейна – десята.
Кожного року студенти привозять підкову, так, саме підкову, як сувенір звідти, як, можна сказати, вже дань традиціям. Ця підкова десята, і <clears throat> її місце, звісно, буде відведено особливе.
З часом викладачі університету планують розширити географію подорожей. А поки вони обирають нові місця дислокації, студенти обирають собі своє життєве гасло.
От приказка така запам'ятовувалась, те, що він сказав: «Люби дружину як душу, а труш-, а труши, а труси як грушу».